Значить, такі проблеми з мотором: не заводиться ні на газу, ні на бензині. Бензин поступає, газ поступає. Трамблер мінявся два рази на безконтактний, на контактний, точно робочий сто відсотків трамблер. Іскра є. Е, буває, як газу давати, стріляє, заводиться, геть не заводиться. Значить, що я роблю? Зняв е, воздухарь, щоб зняти кришку клапану, подивлюся, чи совпадають метки на цепі. Кришку зняв, ось такі п'ятна видно, емульсія. Десь воду, антифріз е, попадає в мотор. Ну, кришку від масла треба тільки вимивати керосином. Перевірив мітки, мітки совпадають тут і ось там. Не знаю, видно чи ні. Должно видно. Ось трамблер трохи не в ту сторону дивиться, вроді як на перший. От, ну, треба тут по контактах провіряти, чи по лампочці дивитися, як він повинен бути виставлений. Зараз виставлю і буду пробувати заводити. Значить, по мітках е, по трамблеру я подивився, що при нульовій метці на зв'язочці е, повинен бути четвертий циліндр, а в мене на трамблері показував на перший циліндр. Тобто отак він дивився, а повинен був отак дивитися наоборот. Я витягнув трамблер на сто вісімдесят градусів, покрутив і назад поставив, е, прикрутив кришку. Зараз попробую завести. Завівся. З другого разу, перший раз підсос не причепив. Бо метки не видно. Де та метка? Зараз попробую отрегулювати.